Ніколи такого не було, і от знов у трьох областях України можуть запровадити карантин через поширення COVID-19.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Україною продовжує ширитися коронавірус. Всього зафіксовано циркуляцію 13 штамів. Про це заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін в етері телемарафону. За його словами, епідемічна ситуація погіршується із настанням зими. Зараз територією України циркулює 13 штамів ковід і, враховуючи суттєве погіршення ситуації із захворюваністю та зимовий період, зараз дуже важливо вакцинуватися. Серед усіх випадків захворюваності на коронавірус та грип майже 50% госпіталізацій, серед яких багато дітей. Крім того, на заході та півночі України фіксують перевищення епідемічного порогу. Кузін наголосив, епідемічний поріг перевищено в Тернопільській, Житомирській і Чернівецькій областях. Там вже показники вищі, аніж стандартні для цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи. За його словами, щотижня госпіталізують в середньому 4200 пацієнтів. Серед всіх випадків захворюваності коронавірус зараз займає до 35%, але статистика зростає щотижня, зокрема й серед дітей. Також реєструють як випадки реанімації, так і летальні випадки. За минулий тиждень від коронавірусної інфекції померло 56 осіб, в тому числі й одна дитина. Втім, днями в Україну доправили понад 200 тисяч доз омікрон-специфічної вакцини проти COVID-19. Це оновлена версія вакцини Комірнаті від американської компанії Пфайзер, адаптована спеціально для захисту проти штаму омікрон. За словами Кузіна, вакцина призначена для бустерного щеплення тих, хто вже пройшов первинний курс вакцинації проти COVID-19. Зробити щеплення можуть і діти віком від 12 років. Щеплення безоплатні, вакцинуватися можна в пунктах щеплення чи амбулаторії через запис у сімейного лікаря.